Рубрика Сідай дванадцять продовжує свою інспекцію у ліцеї номер двадцять два. Сьогодні перевіримо одинадцятикласників та дізнаємось, наскільки вони розумні з мови, історії та культури України. Вам цікаво? Мені також. Ходімо разом. Ну що, друзі, ви запізнились, тому з вас перших почнемо. Е, чи, чи тобі подобається футбол, скажи?
А, ні.
Тоді інше питання. Скажи, будь ласка, скільки «Н» у слові незрівнянний?
Чотири.
Молодець. Правильно, молодець. До тебе таке ж схоже питання. Скільки звуків у слові кущ?
Ну, звуків один.
Один звук?
В плані. Три?
Ну, якщо ще спробувати.
Чотири.
Підказую, чотири. Кущ. А чому чотири, знаєш?
Тому що м'яка ще? Чи ні?
Як щі у нас читається?
Шичі.
Так, молодець, трохи знаю. Добре. Скажи, будь ласка, що означає товкти воду в ступі?
М, Мабуть, е,
Ну, ви таким займаєтесь на перерві, туди підказку.
нічого не робити?
Так, займатися чимось не потрібно, молодець. Даня, скажи, будь ласка, скільки людей тягнули ріпку?
п'ятдесят два.
Це така ріпка була величезна.
А, бабуся, дідусь, те, дві людини.
Дві. А якщо подумати?
Так людини?
Так, а кошка, що це людина чи собака?
А, донька ще була, три.
Ну, внучка, і того три.
Так, три.
Молодець. Пізнай президента за асоціацією.
Who's that Pokemon?
Слоган увікни, увік, увікн, увікни, вікнить для себе Україну.
Ёлка.
Остановитесь!
Янукович.
Янукович, вірно. Хто перший космонавт незалежної України?
Не знаю.
Ну, хто від нас в космос літав? Ви їм на дошці пишіть, вони тоді зрозуміють краще. Підказка.
Каденюк.
Леонід Каденюк, так, він перший, поки що єдиний, хто полетів в космос незалежної України. Скажи, будь ласка, яка українська станція метро найглибша у світі?
Арсенальна.
Угу. Арсенальна, молодці. Що стоїть перед коренем?
Дерево.
Дерево. А якщо згадати українську мову?
Префікс.
Префікс. Так, молодці, є. Дівчата, гімн України написала жінка?
Ні.
А хто?
Чоловік.
Який?
Е, відомий.
Досить відомий, досить.
Чубинський.
А правильну відповідь ми дізнаємось у самій передачі.
Що таке душенина? Не душніла, а душенина.
Душеніна.
Ні, не буженіна, душенина.
Буженіна я знаю, душеніна не знаю.
Ну, це схоже, я тобі дам підказку.
Це щось з їжі?
Це з їжі, так.
Ну, не знаю.
Ну, я тобі підкажу, це старовинна українська страва, приготовлена з м'яса домашньої худоби. Щось таке подібне дають в школі, знаєте, таку м'ясну підливку з кашею. Було у вас таке?
Ну, було рагу якесь.
Ну, не рагу, така підливка з м'яса, з мукою, там, щоб воно погуще було, побільше. Да, оце душенина. Хлопці, у колобка на шиї був метелик чи краватка?
Воздух.
Чому?
Ну, колобок.
А у нього ж чого нема?
Ні шиї, ні краватки.
Слова інфлюєнсер, бот, тіктокер є неологізмами?
Ні.
Чому?
Тому що я не знаю, що таке неологізм.
Зате чесно, не знаю, ну нічого, нормально. У тебе ще одне питання. Назви рік помаранчевої революції.
тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий.
<clears throat> Ні, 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 не, не в ту, вже не туди пішли.
Четвертий.
дві тисячі четвертий. Правильно, є.
Это на фоне оранжевое небо. Понимаете, вот такое вот.
Що означає слово баняк?
Ще раз.
Слово баняк, що означає?
Взагалі не знаю.
Ну, які тебе асоціації взагалі, там баняк? Ну, з чим можна називати баняк? В тебе вдома є баняк?
Так якщо б я знала, що це.
Ну так, ти поміркуєш. Ну, от на кухні він в тебе сто відсотків є. Це не черпак, ні. Так, так, старовину називали казани, баняки, а зараз також хазяйки називають, називають свої кастрюлі баняками. Можливо, ти пам'ятаєш, хто написав гімн України?
Чубинський.
Що таке хортиця?
Е, Хортиця — це така домівка на горі. Чи ні?
Горілка.
О, а, го, а, горілка? Ні, а що Хортиця? Ой, я не пам'ятаю, що це таке.
Ну, це не горілка, одразу підказка.
Хортиця.
В Запоріжжі є хортиця.
Це, це там, де козаки, оці, як вони. Ну, козаки, лагер козаков? Чи ні?
Ну, типу того, а де, де знаходиться, скажи, будь ласка, Хортиця?
І Січ.
Так. Молодець, чудово. Скажи, будь ласка, хто вперше виграв е, на Євробаченні від України і з якою піснею?
Руслана.
Джамала.
Для дівчини питання.
А можна, можна я відповім?
Джа... А, ні, не Джамала.
Ну, Руслана Дикі танці.
Продовжуй пісню. Гарна українка я.
Я танцюю гопака.
Я танцюю гопака? Ні, а я не знаю.
От правильно, да, да.
Ну, мені підказує мій друг.
Гарна українка я, а далі?
Я танцюю гопака.
Да. Ну.
Гопака! Я танцюю гопака.
Чудово. Ідемо далі. Скажи, будь ласка, скільки літер в українській а- абетці?
двадцать восемь, по-моему. Или двадцать девять. Нет.
Ми ще загубили інші.
Почему? Нет. тридцать два? А, тридцать один. тридцать один.
тридцять один. А ти скільки гадаєш?
тридцять три.
тридцять три. Правильно, так, тридцять три. Яка в область в Україні найбільша за площею?
Що?
Ну, ось підказали, Одеська, так, Одеська, молодці. А на другому місці яка, як гадаєте?
Київська.
Ні.
Де ми за межу?
Дніпро.
Дніпро. Дніпропетровська.
Дніпропетровська область, так. Що б вам таке задати, цікаве? Хлопці, футбол полюбляєте?
Ні.
Тоді до вас питання буде з футболу. Який український клуб виграв Кубок УЄФА за часи незалежності?
Не знаю, Динамо.
Ще варіанти. Шахтар. Шахтар, так, Донецький Шахтар. Цю тендітну жінку сам Іван Франко назвав єдиним чоловіком у всій літературній Україні. Без підказок, тихо.
Леся Українка.
Леся Українка, молодець. Оплески. При кому з президентів відбулась Революція Гідності?
Яну... Янукович.
Янукович, так, правильно. Ви стовідсотково знаєте, що завжди збільшується і ніколи не зменшується. Це не анатомія, не анатомія.
Можливо, губка, якою ми миємо посуд?
Ні, загадка, слухай ще раз. Що завжди збільшується і ніколи не зменшується?
Не знаю.
Колеги є варіант.
Роки? Ну, рік, возраст.
Вік людини. Так, молодець. Яке місце посідає українська мова в переліку наймилозвучніших мов світу?
Друге. Перше. Друге.
Так, чи перше, чи друге? Друге. А перше хто?
Італійська. Італійська або французька.
Перерахуйте усіх президентів України за хронологічним порядком. Від першого до останнього.
Кравчук, Кучма. А...
е, Янукович. Е,
Помаранчева революція, згадуй. При кому була?
Кравчук, Кучма, Кучма. Е,
Бджоляр був, відомий бджоляр був. Хто?
Ющенко.
Ющенко.
Ну, Ян Ющенко, е, Янукович, е, Порошенко, Зеленський.
І хто найкращий з президентів?
Зеленський.
Молодець, це правильно. Да. Правильно, правильно, правильно. Даня, давай. Ну що, у, у, а вона вже своє відсказала все, все. Даня, скажи, будь ласка, який молочний продукт стане злаком, якщо прочитати його справа наліво?
Рис, сир, ні.
Сир, бо буде рис. М, про- Молодець! Оплески, це було складно. Ну і, мабуть, ну, таке останнє питання, може, ти не знаєш, звісно, ну я задам все одно. Е, Коли З Н О стало обов'язковим для вступу в університет? В якому році?
М, Мабуть, у дві тисячі восьмому.
М, Так. Це... Оплески вчительці за те, що вона підказувала весь час, молодець.